Кажу як прихильник назви Інгульськ, який абсолютно не образився, що місто назвали Кропивницьким. Це дуже важливо, це символічно, тому що Кропивницький надзвичайно чудово римується з «об'єднує». Колись навколо себе Кропивницький об'єднав цілу плеяду українських акторів, які потім назвали театрами корифеїв. Кропивницький — це є символом таланту, тому що людина чудово грала на сцені, людина ставила блискучі вистави, співала, була композитором, була менеджером, тобто вмів шукати гроші на гастролі, на костюми, вмів домовлятися з дуже неоднозначними і непростими особистостями. Головне, що ще зробив Кропивницький? Він возвеличив собою українське. Що говорив про нього, це, до речі, слова нашого земляка Володимира Винниченка: «Мрію возвеличити собою українське». Марко Лукич Кропивницький зумів стати знаменитим не тільки тут, в Єлисаветграді. 1886 рік він своєю трупою відвідав Санкт-Петербург, і він, говорячи акторською мовою, порвав зали. Писав Яворницький: «Театр битком набит, билеты страшно дороги, но люди хотят видеть украинскую труппу». Ну і ще один момент дуже важливий для Кропивницького. Це була надзвичайно талановита, обдарована людина, людина весела. І коли такий своєрідний шоумен, і коли збиралось товариство і просили: «Нужно кого-нибудь из весёлых», обов'язково Марка Лукича Кропивницького. Його внесок підкреслив Дмитро Іванович Яворницький такими фразами: «Велику справу зробив Кропивницький. Ми з усією своєю історією та археологією навряд чи б змогли досягти такої популяризації української культури». Внесок Марка Лукича в світову культуру. Знаєте, можна навести лише один факт. 1982 рік, ООН, ЮНЕСКО визнала саме трупу Кропивницького, Єлисаветградську трупу, першою професійною українською трупою. І саме з нашого міста на Інгулі, з Єлисаветграда, почався формуватися український професійний театр, визнаний світом. Тому дуже приємно тут бачити представників і прихильників різних назв, міського голову, заступника голови обласної ради, народних депутатів. Знаєте, приємно бачити людей, які тут зібралися за покликом серця. І ще один момент. Коли Кропивницький виступав, завжди панували аншлаги. Завжди важко було знайти вільне місце. Якщо ви зараз подивитесь назад, то вільних місць дійсно в цьому залі немає. Тож дійсно Кропивницький об'єднує. Пишаємося тим, що ми кропивничани, бо ми того варті.